двадцять вісім депутатів зареєструвалися в сесійній залі Ужгородської міської ради на сьогоднішньому пленарному засіданні. Продовжили сесію, яка розпочалася ще у вівторок, із довключення ряду питань, серед яких і проєкт рішення, що стосується Ужгородської дитячої залізниці.
Пропонується внести зміни до рішення сесії міської ради з метою уточнення у вже прийнятому рішенні про надання згоди на передачу в комунальну власність дитячої залізниці переліку об'єктів Ужгородської дитячої залізниці.
Також депутати підтримали проєкт рішення щодо зміни чисельності виконавчого комітету міськради і ввели до його складу заступників міського голови Вадима Борця, Василя Пензеника та Юрія Рахівського. Проголосували й за зміни до організаційно-штатної структури апарату ради та її виконавчих органів особливого періоду і положення про департамент соціальної політики.
Про створення двох там нових підрозділів. Це фактично ми об'єднали декілька відділів. Це відділ Центр надання адмінпослуг, відділ реєстрації юридичних осіб, відділ реєстрації фізичних осіб і відділ реєстрації місця проживання. Це один департамент. І інший департамент – це буде управління правового забезпечення, організаційний відділ, загальний відділ. Це також буде департамент. Але ми це все створили в, в межах діючої штатної структури Ужгородської міської ради.
Затвердили й розмір грошових винагород для випускників закладів загальної середньої освіти Ужгорода, які за результатами національного мультипредметного тесту з базової дисципліни отримали двісті, чотириста та шістсот балів.